Всім привіт! Ви на каналі GoProkat, і сьогодні ми познайомимося ось з цією красунею. Радіокерована машинка JIUSI. Вона виглядає круто, але чи варта вона вашої уваги на такому великому ринку машинок? Зараз ми це з'ясуємо. Ця машинка – справжній монстр в масштабі 1 до 14. Вона має безщітковий двигун, що дозволяє розганятись до 80 км на годину навіть на відстані радіусом до 120 метрів. Просто уявіть собі масштаб. На такій швидкості можна отримати штраф на дорозі. Повний привід забезпечує нам відмінну прохідність, тобто ви можете ганяти по бездоріжжю, піску або асфальту абсолютно без проблем. Шасі і захист двигуна виготовлено з алюмінієвого сплаву, а це означає, що машинка не тільки швидка, але й міцна. Жодних страхів, що під кузов потрапить каміння якоїсь гальки і пошкодить нам всю нижню частину корпусу. Чому саме ця модель? Ну, по-перше, вона реально круто виглядає. Яскравий дизайн, деталі кузова та навіть передні фари, які світяться, це додає машинці ще більше реалістичності. Ще одна фішка – це хвостове підйомне колесо. Це не просто прикраса, завдяки йому машинка може виконувати круті трюки, наприклад, підніматися на задні колеса при різкому старті. Плюс гумові шини з натурального каучуку забезпечують відмінне зчеплення з будь-якою поверхнею. Тепер давайте подивимося, що ж там всередині коробки. У комплекті ми отримаємо саму машинку, пульт дистанційного керування, акумулятор та зарядний пристрій, інструкцію, кабель восьмірка, перехідник на євровиделку, запасні болти, кріплення, наліпки для того, щоб прикрасити корпус, запасна ходова частина і навіть мініатюрний балонний ключ. По-перше, нам необхідно вмикнути сам акумулятор. Для цього дістаємо кріплення, які тримають наш корпус, і знімаємо корпусну частину. До речі, ось всі наші нутрощі. Це двигун, акумулятор, і ви тільки подивіться, як працюють амортизатори. Ось наша кнопка живлення, тож включаємо її. Щоб наш корпус був ще більш привабливішим, нам необхідно підключити ліхтарі до системи. Підключаємо і закриваємо всю цю конструкцію. Машинка готова до старту, тому пройдемось по кнопках на пульті. Пульт працює від батарейок типу 2А. Краще вибрати якісні для довшого користування. Вмикаємо, затиснувши кнопку живлення. Далі можемо налаштувати виворіт коліс або максимальну потужність двигуна.
Курок відповідає за газ і гальма водночас. Колесо – це керування коліс. Тож, дана машинка – це не просто іграшка, це серйозний гаджет для тих, хто любить швидкість, драйв і справжній екстрим. Якщо ж ви шукаєте машинку, яка зможе подарувати вам масу емоцій, ця модель саме те, що вам потрібно. Ну а ми з вами не прощаємось. Ставте вподобайки, пишіть всі питання в коментарях і до зустрічі в наступних оглядах.